Дітки, сьогодні до нас на заняття завітала зима, і не дивлячись на те, що ми вже провели зиму і зустріли весну, вона хоче на загадку про себе залишити свій зимовий льодяний витвір. Зимонька відкриє для вас секрет і розкаже, як же утворюються бурульки.
Бурулька на стрісі ще зранку з'явилась. Із снігу, водиці вона утворилась. Морозно подихав, замерзла водиця. Бурулька велика, висить, мов цариця. Дітки, взимку ми можемо спостерігати за снігом, який від теплих промінчиків сонечка тане. Сніг, який тане, перетворюється на воду, яка стікає з гілок дерев, дахів. А коли на дворі мороз, то ця вода перетворюється на крижану бурульку. На ось такі незвичайні льодяні бурульки, справжню прикрасу зими, можна побачити взимку при сонячній погоді, яка змінюється морозом. Малята, а ви бачили бурульок? Як вони тануть на сонечку? Як знову замерзають? Так, ми ще раз переконуємось, що зима справжня чарівниця, а мороз творить чудеса. З бурульками потрібно поводитись обережно, не можна ходити під дахом, не можна їх облизувати. А які бурульки? Прозорі, гострі, є довгі, а є короткі. На що схожі бурульки? На морквинку, льодяник. Якщо бурульку взяти у руки і спробувати на дотик, то вона холодна, слизька, гладенька. Та від теплоти рук починає танути.
Дітки, сьогодні ми з вами виготовимо такі гарні бурульки, але спочатку підготуємо наші пальчики.
Світить, світить сонечко у твоє віконечко. Промінці яскраві дуже, прокидайся, друже. Вже весна настала, пташка заспівала, що з країв далеких додому прилітала. Світить, світить сонечко у твоє віконечко. Промінці яскраві дуже, прокидайся, друже. Вже весна настала, пташка заспівала, що з країв далеких додому прилітала.
Для виготовлення бурульок нам знадобиться пластилін білого кольору, аркуш основа половинка А4 блакитного кольору. Відриваємо білий шматок пластиліну і починаємо розкачувати його у довгу-довгу ковбаску. Можна долонькою до дощечки притискати, можна починати між долоньками розкачувати, кому як зручніше.
Починаємо викладати цю ковбаску від верхнього лівого куточка вздовж широкої сторони нашого прямокутного листочка. Нам трохи не вистачило, тому ще шматочок додаємо і закінчимо до куточка. Тепер знову відщіпуємо. То була у нас основа, звідки бурульки будуть звисати. А тепер самі бурульки. Це має бути ковбаска, але вже загострена з однієї сторони, немов морквинка. І гострим кінчиком вона має висіти вниз. А широкий кінчик ми кріпимо до основи, яку ми вже з вами виготовили, і пальчиком притискаємо до листочка. Потім беремо наступний шматочок. Можна трохи менший, ніж попередній, то й бурулька буде коротшою. Не забуваємо про гострий носик і чіпляємо вгорі широкою стороною. Наступний шматочок можна знов більший взяти. Гострий носик і чіпляємо, подивіться, знову вийшла довга бурулька. І так чіпляємо на приблизно однаковій відстані до кінця нашої основи, до кінця листочку, до правої сторони листочка.
Ось такі льодяні бурульки у нас з вами вийшли. Подивіться, які вони гостренькі, як їх багато. Молодці, малятка!